Українська і італійська – це дуже співочі нації. Ми презентували Джанні Джо борщ і вареники.
Яка українська пісня найбільше вам до вподоби?
Червона рута.
Знаєте, як наші співаки вчать італійські тексти? Це під словами підписують українськими буквами. Що зробив Джанні? Переклав "Червону руту" італійською.
Червону руту не шугай вечорами, che bella cosa, una giornata sole, l'aria serena, dopo una tempesta.
У Рівному на одній сцені об'єднались легенда італійської поп-музики Джанні Девіс та наша землячка, концертно-камерна співачка Галина Швидків. Про це детальніше сьогодні у «Талановитих». Пані Галино, доброго вечора. Buonasera, Джанні.
Buonasera, ciao, come dobry wieczór, giusto?
Добрий вечір.
О, клас!
Добрий вечір.
Ah, dobry wieczór.
Добрий вечір.
Ciao.
Клас. Що ж, давайте почнемо якраз з того, як так сталося, що ви об'єдналися, Італія, Україна, враховуючи те, що от між собою мовою теж не зовсім виходить поспілкуватися, як так вийшло?
Вийшло так, що Джанні знайшов мене через інтернет, він переглянув мої записи. У мене є канал на Ютубі, він все там передивився і написав мені такого листа, що хотів би зі мною співати, співпрацювати, і що йому це дуже цікаво, і чи я не проти.
Угу.
І я тоді, в свою чергу, теж передивилася <laughs> його записи, і, в принципі, він мені виявився дуже цікавий, дуже цікавий.
Sì, l'ho capito quello.
І ось ми погодились на такий проект. Це такий експеримент міжнародний, складний, незвичний.
Круто.
Ось, але його робимо.
Я знаю, що ви у Рівному вперше. Як вам наше місто?
Ah, non ho la prima volta a Rimini, sì, perché sono stato in molte città in Ucraina, ho fatto molti concerti.
Так, я розумію. Так, я вперше у Рівному, хоча вже був у багатьох містах України, провів багато концертів.
E ho attraversato stamattina, diciamo ieri pomeriggio quando sono arrivato, un bel centro.
Встиг вже проїхатися центром міста вчора увечері, коли прибув, та сьогодні зранку. Завтра буде можливість познайомитися з містом ближче.
Domani visiterò.
З інтернету я дізнався, що Рівне дуже важливе місто.
Mi auguro che ho visto su internet che è una città molto importante.
Я люблю мати можливість оглядати міста, де виступаю з концертами.
A me piace vedere molte le città dove vado a fare concerto.
Я дуже допитливий. Мені подобається культура, адже я посол Риму у світі у сфері музики та культури в цілому.
Sono molto... Visitiamo con calma la città poi, perché
Потім ми спокійно разом подивимося місто, історичні, культурні місця.
posti belli, storia. A me piace la storia.
Чи вдалося вже посвятити пана Джанні в якусь українську культуру і, можливо, обмінялися якось традиціями?
Ну, звичайно, зустріч почалась з української кухні, <laughs> де ми презентували Джанні Джо борщ і вареники.
Ага.
<laughs> Він це дуже високо оцінив. Найкращі похвали ми отримали. Ну, це якщо так жартуємо. А так, то взагалі, звичайно, він дуже любить українську музику. Він весь час наголошує, що українська і італійська – це дуже співочі нації. І наша музика, вона цим і рідна, великою кількістю голосних, поетичністю текстів, такою багатою мелодикою.
Угу.
От, і він це все знає, цінує, дуже любить.
Пане Джанні, яка українська пісня найбільше вам до вподоби?
Cervona Ruta.
"Червона рута". Я співав ще одну відому українську пісню, в якій йшлося про мир.
Ho fatto anche un'altra canzone che parlava di pace, però vabbè, la canzone che mi ha colpito subito è Cervona Ruta,
Зараз не пригадаю назву. Але пісня, яка мене найбільше вразила, це "Червона рута". Вона у мене вийшла дуже гарною. Я зробив для неї сучасне аранжування.
che canto molto bene, ho fatto gli arrangiamenti più moderni, non so se voi già l'avete ascoltato, se lo ascolterete, insomma.
Не знаю, чи ви вже чули її. На концерті неодмінно почуєте.
Що саме на концерті викликало якісь певні такі труднощі, враховуючи те, що це різні культури, різні мови і так далі?
Я не скажу, що дуже щось є трудно, тому що коли працюють професіонали, знаєте, це все нормально.
Угу.
Навіть наші репетиції спільні, які відбувались онлайн, от, вони теж є цілком зараз так нормально і звичайна світова практика.
Угу.
Ось. А так кожен робить свою справу, робить її якісно і все добре.
Угу. Чи навчила вас пані Галина чогось на репетиціях?
Vabbè, sì, abbiamo parlato, però adesso in questi giorni faremo molte prove, perché lei canterà delle canzoni in italiano insieme a me nel concerto.
Так, ми вже багато спілкувалися, але найцікавіше почнеться у ці дні, коли будемо мати багато репетицій. Галина буде разом зі мною співати італійські пісні «Воларе», «Ті voglio tanto bene» та «Червона рута».
Cervona Ruto, Volare e Ti voglio bene. Grado.
Маю відмітити, що Галина здивувала мене чудовим виконанням італійських пісень.
Studiato molto, molto bene lei. Canzone italiana.
Підкажіть, пані Галино, чи довелося для цього підтягнути свою якусь італійську вимову, можливо, ходити до репетитора, щось таке?
Ви знаєте, за своє життя я переспівала дуже багато італійської музики і дуже багато італійських текстів.
Угу.
Часто, скажу чесно, знаєте, як наші співаки вчать італійські тексти? Це під словами підписують українськими буквами. <laughs> І так відбувається це вивчення. Насправді ми знаємо, володіємо кількома там десятками слів, але це замало для такого повноцінного спілкування. Так що надалі, я думаю, що буду вдосконалювати свою італійську, звичайно, англійську, бо мови зараз потрібно знати, кордони в нас відкриті, і сподіваюся, що культурні теж дуже будуть активно розвиватись. Так що треба працювати над собою і працювати.
Ну, хотілося б ще також пригадати те, що ви обидвоє є послами культури. І хотілося б в пана Джанні запитати, яку, можливо, частинку італійської культури хотілося б подарувати Україні, тому що от вважаєте, вона така класна і, можливо, чимось схожа до чогось нашого.
Ma io ho regalato, diciamo, a livello musicale una canzone all'Ucraina nel 2014 che ho scritto, una canzone si chiama Basta credere, fatta e cantata in italiano e lingua ucraina.
Не знав. На рівні музики у 2014 році я подарував Україні свою пісню «Баста Кредере». Її я співав двома мовами – італійською та українською. Як культурний посол я встиг багато зробити в музичному і культурному плані.
E io diciamo, ho regalato come ambasciatore sulla musica, sulla cultura, in tutto e per tutto.
Також налагоджував зв'язки між містами обох країн для солідарності, для обміну культур. Це також я робив як посол.
Io ho fatto anche questo come ambasciatore italiano.
Ну, чудово, я дуже рада це чути. Пані Галино, мені так здається, що серед концерту теж може бути якась пісня, яка стала для вас особливою. Чи є якась така?
Ну, одна з особливостей концерту – це виконання «Червоної рути» італійською мовою, що зробив Джанні, переклав «Червону руту» італійською.
Угу.
Sei ucraina.
Вау!
Окрім того, буде дуже красива італійська його власна пісня, наш дует «Ti voglio tanto bene».
А можу я у вас попросити шматочок невеличкий виконати «Червоної рути» італійською зараз?
Джанні.
Se mi è mandata la base, vabbè. Io vivo per lei, cioè vabbè, io...
Якби була фонограма, мінус, це для мене трохи несподівано, акапелло.
Mo mi prendete così un po'.
Краще заспіваю українською.
<laughs> Ah, vabbè, a cappello.
Італійську версію ви зможете почути на концерті. Ну, хоч два слова. Я трохи розхвилювався. Добре, ви прийдете на концерт і почуєте її.
Posso fare un inciso in Ucraina è meglio, dai, se poi dopo nel concerto ascolterete in italiano è meglio.
Італійську версію «Червоної рути» я присвятив гірській червоній квітці.
Червону руту не шугай вечорами.
Vabbè, due parole, dai, adesso un po' di emozione, un po'.
Отже, у пісні йдеться про кохання. Італійські фрази – це не переклад українського тексту, це, скоріше, моя інтерпретація цієї пісні.
Io ho dedicato Cervono Ruto con le parole italiane, siccome parla di un fiore, però la curiosità è che quando al concerto l'ascolterete con la musica è meglio.
Мені розповіли історію, а я написав ці слова. Але найцікавіше – це слухати на концерті з музикою.
Ви знаєте, дуже приємно, що ви стараєтеся популяризувати італійську культуру в нас, і насправді це дуже важливо, щоб була оця якась така співпраця. Чи взяли, можливо, ви щось з італійської культури собі так в скарбничку для виступів, можливо, чи от якісь фішечки?
Так, я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися і не обмежиться там одним-двома дуетами, а ми й далі будемо співпрацювати і виконувати італійську музику, і українську. І, ви знаєте, виходить дуже гарний тандем, дуже гарне поєднання, такий от вінок Італії і України.
Угу.
Ось, і це дуже цікаво. Дуже цікаво.
Ну, я знаю, що ви міжнародний культурний дипломат. І от не лише Італією єдиною, знаю, що і з Китаєм теж є якісь певні зв'язки. Які наступні країни є ще у вашому переліку, щоб от потихеньку їм показувати українське?
Ну, я думаю, що ці країни будуть з'являтися і з'являтись. Ось, звичайно, що мав бути проект з Китаєм дуже великий перед війною, але почалась війна, і вона багато чого перебила. Але я думаю, що ми до цього всього повернемося.
Пане Джанні, не всі глядачі, які слухають вашу музику, розуміють саме слова, переклад їх. Як же знайти ось цей зв'язок з глядачем, щоб пояснити йому всю красу пісні?
Io rappresento la musica, la melodia italiana nel mondo.
Я представляю у світі італійську музику та італійську мелодію.
Di solito canto le canzoni che nel mondo conoscono un po' tutti, tipo Volare,
Зазвичай я співаю пісні, які відомі у світі. Наприклад, «Воларе» відома усюди, «Quando l'amore diventa poesia», «Ti voglio tanto bene» також знані у світі.
è famoso in tutto il mondo. Quando l'amore diventa poesia in tutto il mondo, ti voglio tanto bene,
Люди розуміють мене, бо я, коли співаю, передаю почуття.
la gente capisce perché io sono un artista, però capisce, trasmette.
Публіка розуміє те, що я виражаю. Навіть якщо не розуміє слова, розуміє пісню. Важливо для артиста саме передавати те, що співаєш.
Questa è la cosa importante di un artista. Trasmettere quello che uno canta.
Ви знаєте, я колись чула таку фразу, що італійці найкраще співають про кохання. Отак в них найкраще виходить. Ви з цим згодні?
Io sono l'ultimo romantico italiano.
Я останній романтик Італії.
Cioè, quando io canto in giro, perché rappresento la melodia italiana, l'amore.
Мої пісні – це мелодії кохання, і це правда, це саме те, що я представляю у світі. Цей вислів стосується не усіх артистів Італії, а я, Альбано та багато інших артистів, яких ви, можливо, не знаєте, але які дуже відомі.
È verità, io nel mondo rappresento questo, non tutti gli artisti italiani, perché io, Albano, molti artisti italiani
Ми представляємо у світі мелодійні пісні про кохання. А світ розуміє те, що ми співаємо.
che voi non conoscete, arriva al cuore.
Ми передаємо італійську мелодію зі своїх сердець.
E la donna, la gente capisce questo,
І жінки, та й взагалі глядачі це розуміють, навіть якщо не розуміють самі слова.
anche se non capisce le parole.
Самі побачите усе, коли прийдете на концерт, де ми з Галиною будемо співати «Ti voglio tanto bene», «Volare», «Червону руту».
Ascolterai. Anche quando canto con lei, ti voglio tanto bene, volare, eccetera. Cervono Ruta, capito?
Пані Галино, враховуючи те, що пан Джанні до нас в Рівне вже приїхав, то чи не плануєте ви поїхати в Італію і там презентувати якусь нашу славнозвісну пісню, так само, як він до нас приїжджає і співає свої?
Дуже навіть планую. <laughs> Тому що я думаю, що українська пісня, вона буде зрозуміла італійцям. От, наша мелодія, от про що говорить Джанні, що оця його романтизм, оця його поетичність, вона дуже цінується в світі. І так само українська музика, вона теж нею дуже багата. І наші мелодії, наша надзвичайна поезія, вона буде зрозуміла. Я думаю, буде мати успіх.
Пане Джанні, якби вам потрібно було заспівати лише одну пісню, якою би презентувати те, що ви вмієте і можете, і загалом італійську культуру, що би ви обрали?
La canzone più famosa nel mondo è O Sole Mio.
Найвідоміша у світі пісня – це «О Соле Міо».
Poi viene Volare.
Далі йде «Воларе».
O Sole Mio è una canzone che, forse tu non sai, gli autori, i compositori li hanno scritto, la canzone è nata qui in Ucraina, nella città di Odessa.
Можливо, ви не знаєте, що «О Соле Міо» – це пісня, яка народилася в Україні, у місті Одеса. В Одесі часто бували італійські моряки. У кінці 19 століття композитор, автор пісні, жив в Одесі і написав тут цю пісню.
La città di Odessa era un villaggio di
Отже, вона народилася в Україні.
marinai italiani.
Ви цим повинні пишатися, бо це найвідоміша у світі пісня.
I compositori nella fine dell'Ottocento vivevano a Odessa e hanno scritto la canzone O Sole Mio.
Пізніше Карузо зустрів авторів і почав співати пісню в усьому світі. Це був кінець 19 століття.
Dunque è nato in Ucraina e voi di queste ne dovete essere fieri, perché è la canzone più famosa del mondo.
Отже, пісня була написана в Одесі.
Всі дороги ведуть в Україну.
Questa è storia, è storia, è storia.
Я знав, що ця пісня була написана на території колишнього Радянського Союзу.
Io sapevo che la canzone era stata scritta nell'Unione all'epoca, la verità è questa.
Коли я був в Одесі з концертом, мер міста розповів мені, що пісня була написана саме тут. Я перевірив в інтернеті, дійсно так.
Dunque posso accennarti O Sole Mio, quando chiudiamo ti faccio qualche nota di O Sole Mio.
Після закінчення програми з задоволенням заспіваю вам цю пісню. Зараз?
Звичайно, давайте.
Va bene, non problema.
Давайте.
Adesso?
Ah, vabbè, dai. Che bella cosa, una giornata 'e sole, l'aria serena, dopo una tempesta, bell'aria fresca, pare già una festa, che bella cosa una giornata 'e sole. Mi fermo qui, va, se no devo urlare poi.
Браво!
Клас, ну я вже надихнулася вашим виконанням, вже дійсно захотілося піти послухати італійської музики і виконання. Пані Галино, я знаю, що у вас взагалі така досить творча сім'я. І ваш чоловік співає, і донька, можливо, вам будуть допомагати трішечки в цьому концерті?
В цьому концерті вони будуть за кадром.
Ага.
Звичайно, вони дуже допомагають, вони поруч мене. Ось, але в цьому проєкті <laughs> я йду вперед, <laughs> вони на запасних ролях. Ну, а наступний, можливо, поміняємося місцями.
Тобто це саме буде якесь таке поєднання італійсько-українського, чи ви, можливо, будете презентувати лише італійську культуру в Рівному?
Там будуть твори італійські, українські і світової класики, світові такі хіти, які всі знають, і вони є такі міжнародні, і їх треба знати, тому що в яку б країну ви не попали, ви їх почуєте. От, і я думаю, що якщо вони будуть звучати, українці теж їх впізнають і будуть задоволені з цієї музики.
Пане Джанні, чи плануєте щось виконувати українською мовою і чи взагалі знаєте декілька слів українською?
<laughs> Io non ricordo perché non parlo, io non ho mai imparato a parlare ucraino, qualche parola, ecco, dobry wieczór, dobry mi sono un po' dimenticato di queste cose qua, della lingua ucraina, perché giustamente ho mancato dall'Ucraina da quando è scoppiata la guerra.
Насправді я ніколи не вивчав українську мову. Знаю кілька слів українською, наприклад, "добрий вечір", та й ті вже трохи призабув. Це і зрозуміло, бо я не був в Україні з початку війни, але так як ми зустрілися з Галиною, намір повчити мову є. Я б дуже хотів, щоб цей наш концерт переріс у нові спільні проєкти в Україні, в багатьох її містах, як тандем української та італійської пісні, як музичне братерство.
Da questi concerti qui dalla città di Rimini a un futuro insieme in Ucraina, in molti la canzone ucraina e la canzone italiana. Gemellaggio in musica.
Пані Галино, чи важче бути в дуеті з іноземцем, ніж, наприклад, з людиною, яка, в принципі, розуміє вашу мову і може так якось щось підказати?
Ви знаєте, в першу чергу треба бути в дуеті з професіоналом.
Угу.
Якщо це професіонал, то це незалежно. Італієць, китаєць, поляк, німець, завжди є спільна мова, тому що музика – це інтернаціональне мистецтво. Ми розуміємо всі один другого в будь-якій точці світу, так що це лише задоволення.
Пане Джанні, чи не страшно було їхати до нас в Україну? Тому що деякі іноземці все ж бояться, що може щось статися. Про що ви про це думаєте?
Ma io ho vissuto nel 2014 Piazza Maidan come ambasciatore italiano.
У 2014 році я практично жив на Майдані як представник Італії. Трохи хвилювання було, це правда.
Un po' di timore c'era, un poco, però anche mio figlio, che è un artista di musica rock a livello internazionale, mio nipote, i miei parenti mi hanno detto: no, no, vai, vai, non aver paura.
Але всі рідні мене підтримали. І син, який є відомим на міжнародному рівні рок-музикантом, і внук, і інші родичі, сказали мені: "Їдь, їдь, не бійся". Я не боюсь, я швидко прийняв запрошення Галини, але трішки хвилювання все ж було.
Io non ho paura perché ho accettato subito il suo invito, tutto è normale, però non ho paura, tanto io ho il mio santo che mi protegge, il mio santo è Padre Pio, il mio santo protettore.
Проте, як тільки я приїхав в Україну, побачив, що тут можна цілком нормально знаходитись. Все добре, не боюсь. Я ще маю святого, який мене охороняє. Падре Піо, це мій янгол-охоронець.
Ну, ми вдячні, що ви підтримуєте Україну, а я би хотіла, пані Галино, вас запитати, чи відзначили для себе якісь такі якості, які відрізняють чітко італійських співаків і наших? Щось таке відчули?
Я думаю, дуже так кидається в очі це італійський темперамент.
Ага.
Ну, Джанні – це вогонь, це такий, знаєте, мужчина без віку, без <laughs> меж. Він такий чистий італієць. От. І італійські чоловіки, вони гарячі, вони виросли під сонцем. Ось. І такий він є. Він приїхав сюди, привіз свою пасту, свою оливкову олію, він завтра буде робити лазанью, ми будемо запрошувати гостей робити італійську вечірку.
Клас.
Ну, навколо нього життя кипить.
Угу.
Отакі от для мене італійські чоловіки, от Джанні, такий <laughs> приклад.
Ну, слухайте, дуже цікаве поєднання тоді виходить, бо він такий вогняний, а ваш голос порівнюю з рідким бурштином, то це, знаєте, така якась цікава суміш. Що ж, наша розмова вже так близиться до завершення, і я пропоную від вас отримати декілька слів, що би хотілося б сказати нашим глядачам, якісь, можливо, такі слова.
Io rappresento l'Italia, sono qui per questo, per dire al popolo ucraino
Я представляю Італію. Я тут для цього, щоб сказати народу України, що потрібно жити, треба бути братами. Таким чином ми потискаємо руки дружби Італії та України.
che bisogna vivere, bisogna essere fratelli, fratellanza, si è stretto stringere l'amicizia tra Italia e Ucraina.
Я представляю Італію, моє місто Рим, яке є столицею світу. Мама Рим. Тому я написав пісню з такою назвою.
Io sono qui che rappresento l'Italia, rappresento la mia città Roma, che è la capitale del mondo, Mamma Roma, infatti ho scritto una canzone Mamma Roma anche per questo.
А ще я написав пісню "L'anima del Mondo", з якою виступав перед папою римським. В ній йдеться про мир. Я чоловік, артист, який говорить про мир.
Про мир я написав багато пісень.
E ho scritto anche una canzone, L'anima del mondo, che ho cantato per il Papa, c'è loro, come ambasciatore.
Я представляю мир і дружбу. Це як потиск руки між нами. Дайте руку. Це дуже важливо для нас. Таку співпрацю я маю з 2005 року, коли вперше приїхав в Україну.
È la mia anima, sono io che faccio questo.
Далі я продовжував у 2013-2014 роках, співпрацюючи з багатьма українськими артистами.
No, non è il governo italiano che mi dice, è Gianni Davis, sono io, è la mia personalità.
Я давав багато концертів для українців, військових, дітей, хворих.
Faccio questo perché sono un uomo che crede nell'amicizia, nella pace in tutto, come ho creduto nell'amicizia di Galina, anche non conoscendola, mi ha ispirato subito fiducia, giusto?
Я багато зробив у плані солідарності. Я це роблю від душі, від себе самого. Я не представляю при цьому італійський уряд. Я дію від свого імені, як Джанні Девіс. Я роблю це, бо є людиною, яка вірить у дружбу і у мир. Так само я повірив у дружбу Галини, ще не знаючи її особисто.
Vabbè, lei non ha capito. <laughs> E io sono questo, capito?
Я зразу відчув довіру до неї.
Ecco, rappresento questo.
Правда ж? Ось що я представляю.
Per me la pace nelle mie canzoni.
Я людина.
Ну, я впевнена, що ви і виконанням пані Галини дуже вражені, тому що в неї дуже сильний така подача. Думаю, колись, можливо, і ви папі римському заспіваєте.
<laughs> З задоволенням. Українське я готова співати всюди, на всіх рівнях. І наш концерт – це частина Італії в Україні для тих людей, можливо, які зараз не можуть побувати в Італії, то Італія прибула сюди до них. Вербова колиска, любові намисто, що мама плекала на променях мрій, вербова колиска, як мамина пісня, як мамина пісня, на крилах надій.
Я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що співпраці буде більше, і про українську культуру будуть знати в світі, і італійської в нас тут теж буде дуже багато.
Sì.
Дякую.
Grazie a te, grazie alla TV, grazie a tutti di averci dato questa possibilità di essere qui questa sera.
Дякую вам, дякую телебаченню, усім тим, хто дав нам можливість прийти в цю студію сьогодні увечері. Що можу сказати?
Che dirvi, un abbraccio forte da me e dalla mia città Roma, l'Italia.
Міцно вас обіймаю від свого імені і імені мого міста Рим та Італії. Виражаю нашу братню підтримку.
Molta fratellanza.
Дякую і зустрінемося на концерті.
Grazie e ci vediamo giorno 15 al concerto. Grazie.
Грація. Дякую вам.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні поруч зі мною були італійський співак Джанні Девіс та наша землячка, співачка Галина Швидків. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.